Берегівська угорськомовна гімназія імені Габора Бетлена розпочала свою роботу ще першого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. За останні три десятиліття заклад зазнав чимало змін, а в результаті освітньої реформи у дві тисячі двадцять першому році її було перейменовано. Нова назва – ліцей імені Бетлена Габора.
Valójában az ukrán oktatási törvény változásával mi is újabb kihívások elé kerültünk, és valójában, mint, mint köztudott volt, ez egy nyolc osztályos gimnázium volt, amely a negyedik osztály után vette fel a tanulókat.
Зі змінами в українському законодавстві перед нами теж постали нові виклики. Наш заклад приймав учнів після четвертих класів та проводив восьмирічне навчання. Але оскільки відбулися певні зміни, з минулого року ми запустили перший клас. Цьогоріч ми теж плануємо відкрити один, адже є діти, яких батьки хочуть записати до нас.
De Istennek jelentkezőnk van. Most körülbelül harmincra még körülbelül olyan tíz-tizenöt embert fel, fel tudnánk venni az első osztályba, hogy két osztályt tudjunk nyitni.
На даний час ще триває набір, щоб запустити два перших класи. Для старту п'ятого класу теж буде достатньо учнів. Батьки довіряють нашому закладу, і ми прагнемо зробити все, щоб зберегти їхню довіру.
Az ötödik osztályra is meg lesz, a, a, meg lesz az, az osztályunk, építmény is fogja szolgálni.
Ця нова будівля вже прийматиме наших нових учнів.
Nem remélem, hanem már biztos vagyok benne, hogy ez így lesz.
Однак для забезпечення якості освіти в закладі важливим є також розвиток інфраструктури. Уряд Угорщини підтримав проект будівництва і виділив понад мільярд форинтів на новий комплекс будівель ліцею. У вівторок виконані роботи проінспектували голова Берегівської громади Золтан Бабяк та голова Берегівської районної військової адміністрації Віталій Матій.
Az oktatási intézményeinknek a funkciója azon múlik, hogy hogy tudjuk ezt tartalommal feltölteni, és csak akkor lesz jó minőségű oktatásunk, hogyha a, az épület is és a benne levő gyermekek is egységet tudnak alkotni.
Діяльність наших навчальних закладів залежить від того, яким змістом ми можемо їх наповнити. Ми можемо надати якісну освіту, якщо і заклад, і учні будуть одним цілим. Таким чином, у нашій громаді підсилюється освіта. Я певен, що ті люди, викладачі, які тут працюють, виконують чудову роботу.
Ezzel erősödik a beregszászi közigazgatás, akik itt dolgoznak.
Гімназія імені Бетлена завжди була тим закладом, яким ми пишалися.
A Bethlen Gimnázium Beregszásznak mindig is büszkesége volt, ugyanúgy, mint egy, egy olyan bástya, amelyik a magyar oktatás több ponton is erősíti.
Оглянувши приміщення будівлі, я переконався, що справи рухаються у правильному напрямку. І вже через декілька місяців гімназія буде повністю дієздатною.
Én az igazgatóra bejárva ezt a, ezeket a folyosókat, meg tudtam győződni arról, hogy a dolgok jó irányba mennek.
А вже ж, ще буде чимало справ з обладнанням та зовнішнім оздобленням закладу. Але я певен, що завдяки проведеним роботам наша громада стане ще сильнішою.
Természetesen változásokra számítunk abban is, hogy ez a gimnázium az utóbbi években nem csak a beregszászi járás, hanem a Beregszász melletti járásoknak, a régebbi szőlősi járásnak is a
Я радий, що будівельники виконують якісну роботу. Сподіваюся, що незабаром ми вже зможемо відсвяткувати відкриття нової будівлі. Дуже важливо, що разом із цим проектом відбуваються зміни в освітній сфері нашої громади. Ця гімназія і до цього виконувала покладені на неї завдання в освіті не лише містян та мешканців регіону та району.
családjaihoz tartozó oktatási funkciókat is látott el. Szorítok, hogy minden rendben tudjon működni, és amiben tudjuk, természetesen segítjük a, a kivitelező munkáját.
Разом з цим ми готові допомогти у безперешкодному втіленні цього проекту. У майбутньому навчальний заклад забезпечуватиме навчання шестисот учнів.
Ez az iskola olyan ötszáz és hatszáz gyerek körül lenne a befogadó képessége, most ehhez képest vagyunk kétszázötvenen, de hát ez a része az iskolánknak, mind a két szárny együtt tud működni, a régi és az új helyeket tölthetik, rengeteg, tehát korszerű mellékhelyiségekkel fel van szerelve, tehát kémia, fizika, amelyek már Modern.
Після завершення робіт наш заклад зможе прийняти до шестисот учнів. До цього ми навчали двісті п'ятдесят дітей. Робота у старому та новому корпусі буде проводитися злагоджено, але це вже буде цілковито сучасна частина. Тут буде зала для проведення вільного часу для дітей, буде великий актовий зал, дві спортивні зали, тобто ми зможемо задовольнити всі потреби учнів. Буде велика кількість нових кабінетів хімії, фізики тощо, які будуть мати сучасне обладнання. Під час візиту на об'єкт директор закладу та будівельники запевнили міського голову та голову адміністрації у дотриманні запланованих термінів та якості виконання робіт.
Спільно з міським головою міста Берегово, з керівником управління освіти, молоді, спорту оглянули об'єкт, який будується, корпус Берегівської угорської гімназії на предмет безбар'єрності. Побачили, що буде облаштовано пандусами, навіть ліфт буде встановлений, і санвузли будуть встановлені, пристосовані для осіб з обмеженими можливостями. І з нетерпінням чекаємо введення в експлуатацію, і щоб ми могли показати, як ми рухаємося в питанні забезпечення безбар'єрності в районі.
Ми бачимо втілення мрії, яку ми виношували десятиліттями, за що ми дуже вдячні угорському уряду, зазначив директор ліцею під час інспектування. Це фінансування дуже актуальне.
Valójában ezt a, a finanszírozás,
У дев'яносто дев'ятому році, коли я сюди потрапив, було вирішено, що ми маємо розширятися, адже школа цього потребувала.
amikor én ide kerültem hivatalba kilencvenkilencben, akkor elhatároztuk, hogy itt építkezni kell, mert a helyi, az iskolának, az iskola nem felelt meg a, már az akkori követelményeknek sem.
У дві тисячі четвертому році ми встановили наріжний камінь. Потім у дві тисячі одинадцятому році почалися певні роботи, але все зупинилося. І з дві тисячі двадцять другого року знову почалося будівництво.
Elindultunk ebben, kétezer-négyben elnyitottunk a kő, az alapkőletételit, kétezer-tizenegyben.
Таким чином, завдяки підтримці угорського уряду, ми нарешті реалізуємо наш задум, нашу мрію. Попереду ще багато роботи, але очікується, що до початку нового навчального року школа буде повністю готова та передана у користування.